Привіт всім! Інформаційно-аналітична служба на зв'язку GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Якщо хочете, можете зупинити відео. Можна уважно розглянути всі показники досліджуваної корпорації. Тепер ми розглянемо поточні показники діяльності компанії Portillo's Inc., тикер PTLO. Цей огляд створено з використанням інформації станом на 8 серпня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Portillo's Inc. належить до підкатегорії Public Catering. В аналізі беруть участь 54 організації. Шукайте таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для розглянутої компанії такий – 2,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 2,5 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах ринку США в цілому. Ми бачимо, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти рейтингу компанії 2,5 Portillo's Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Portillo's Inc. і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що через 12 місяців акції Portillo's Inc. показали зміну мінус 13%. Проти динаміки цін за підкатегорією 19,7 ВІЦ. Ринкова капіталізація організації Portillo's Inc. оцінюється в 0,58 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 628 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,45 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 34 мільярди доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, можна побачити наступне. Частка Portillo's Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 0,93 ВІЦ. Балансова вартість 1,34 ВІЦ. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» 1 бал. Фінансові зобов'язання компанії становлять 0,621 мільярда дол.
Борг до балансової вартості становить 137% власного капіталу. Рейтинг заборгованості підприємства – поганий, мінус 1 бал. Співвідношення ціни акцій компанії до прибутку становить 19,1. При середньому по підкатегорії 31,6. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – добре, 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 31 мільйон доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 30 мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією прийнятно 0 балів. Відношення ціни компанії до виручки становить 0,8. Середній бал у підкатегорії 2,1. Оцінка співвідношення біржової ціни до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії добре 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 730 мільйонів доларів. Прогнозується, що майбутній дохід за наступні 12 місяців становитиме 710 мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії прийнятно 0 балів. Рентабельність продажів становить 4,2%, в середньому 6,6% в підкатегорії. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії прийнятно 0 балів. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить 0,421 тисячна віц. Це на 353% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює 68 тисяч доларів, а за підкатегорією 311 тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Обсяг прибутку на одного окремого працівника компанії становить 3,6 тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії 9,8 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Продажі компанії на одного працівника становлять 85 тисяч доларів. У підкатегорії 148 тисяч доларів. Оцінка частки виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії прохідна 0 балів.
Обсяг коротких угод відповідає 15,4%, при середньому по підкатегорії 3,7%. Індикатор RSI 14 показує рівень 24% для компанії Portillo's Inc. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить 49%. Фактична ціна акцій компанії становить близько 7,71 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 12,19 долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні еталонною системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінювання PTLO INC. Інформаційна система GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрите замовлення збільшиться на 7,72 долара. Ордер відкривається завдяки тому, що компанія має досить хороший рейтинг і рух ціни. Оцінка організації проведена за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні 10,16. Стоп-лосс встановлений на рівні 5,28. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В даному випадку замовлення фіксується самостійно за результатами біржової сесії 7 вересня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер А5AH є балансовим замовленням на продаж. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття одного із ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається за останньою ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.